Всім привіт! Маємо в комплекти гідропоніки в продажі, власне українське виробництво. Повний комплект гідропоніки для вирощування вдома, в квартирі, навіть на дворі. Цей пластик не боїться ультрафіолету. В комплект входить набір рідин, гачки для тримання агропоролону, насос, розрахований на два метри, шланга, розпилювач для води. Наверх подається рідина з поживними речовинами і стікає через всю систему донизу, знов назад повертається. Посадили насінинку, включили в розетку насос і чекаємо. Дані системи розраховані на вирощування різних культур, рослин, салат, базилік, томати, огірки, перці, баклажани, бобові, полуниці, троянди, гербери, орхідеї, хміль та інші. Такий комплект на тридцять дві рослини висотою близько метра вартує три тисячі гривень.